Пару днів назад, а саме дванадцятого листопада, відбулися дебати у Стуртінгел, це в норвезькому уряді, щодо тривалості перебування українських біженців з колективним захистом у Норвегії. Я розкажу в двох словах, а ти підписуйся на канал та став вподобайку цьому відео. Основною темою дебатів було питання продовжувати колективний захист чи ні. Вже третій рік іде війна, і ознаками про її закінчення навіть і не пахне. І в уряді це прекрасно розуміють. Тому з'являється певна дилема. З однієї сторони, продовження колективного захисту – це добре, це дає право українським біженцям офіційно знаходитись на території Норвегії, жити тут спокійно, користуватися практично всіма послугами, що користується норвежець, медицинське обслуговування, страховка і так далі. А з іншої сторони, саме визначення тимчасового колективного захисту саме більше ріже вухо тимчасового. Дуже багато українців хочуть осісти тут і почати будувати своє життя в цій країні. Але коли ти під тимчасовим захистом, ти не відчуваєш стабільності і важко планувати своє життя тут. Ось сужу особисто по собі, при обов'язковому вивченні норвезької мови, яка входить в інтеграційну програму, інколи нападає апатія, а який взагалі смисл цього всього? Коли ти живеш в такому підвішеному стані, що в будь-який момент можеш сказати до побачення, куди потім цю мову примінити, що взагалі далі робити? Взагалі, для чого інтропрограма? Вона призвана інтегрувати біженців для життя в Норвегії, правильно? І виходить така ситуація. За допомогою цієї програми тобі дають можливість інтегруватися в суспільство, вивчити мову, знайти достойну роботу і спокійно будувати майбутнє для себе і своєї сім'ї. Але це не точно. Окрім того, на колективному захисті додаткової фінансової підтримки не отримують літні люди понад шістдесят сім років. Ну, тому що по правилам на колективному захисті цього просто не предусмотрено. Тому в уряді активно обговорювалися питання в пошуках компромісу між продовженням колективного захисту і стабільністю життя для біженців і можливістю будувати тут своє майбутнє, шляхом спрощення залишитись в цій країні після завершення колективного захисту. І буквально через два дні, тобто чотирнадцятого листопада, було прийнято рішення все-таки продовжити колективний захист з трьох до п'яти років. Що думаєте на рахунок цього рішення? Добре, що нам продовжили колективний захист? Чи ви б бажали все-таки стабільніше почувати себе в цій країні і бути більш впевненим у завтрашньому дні? Усім щиро вдячний за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Пока-пока.